Всім, всім привіт! І сразу ж дякую, що зайшли на це відео. Сьогодні буде реакція. Да-да. Самі побачите, на кого. Не переключайтеся, відео дуже буде прикольним. Кстати, ось мій нік. Можете на мене підписатися чи додати в друзі. І іноді навіть добавляю, по секрету скажу, в друзі. І обов'язково підпишіться на мій канал, якщо ви не підписані. Поставте обов'язково лайк і нажміть на колокольчик. А ми погнали на реакцію.
Это я, который тот, я решил ударить спорт. Меня тренер не поймет. Делай раз, турник за воротник, жим, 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 жим. Делай два, скакалка это хит, жим, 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 жим. Делай три, мы в планочке лежим, жим, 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 жим. На четыре мы бежим, жим, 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 жим. Жим, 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 жим. Жим, жим.
Якщо ви не в курсі, він зараз став різко щось популярним трохи. Може, ви коли дивитеся це відео, він вже не популярний і упав в свою тіну. Це такий, не знаю, ютубер, назва така добренька, а відео не дуже. Якщо ви не знаєте, то я недавно знімала з цим звуком, тільки з другої серії, з відео. Там з моїм другом, да-да. Обов'язково подивіться, якщо вам стало цікаво. Да, і там я навіть, да, в реальному житті, якщо ви не знаєте, як взагалі виглядає. Як же моя реакція якась дуже дивна, насправді, моя думка на це, бо воно дуже дивно виглядає, але, можливо, людина старається над цим, але воно виглядає максимально дивно. Ну, наче його перекосило. Якщо чесно, ставлюся я до цього позитивно, тому що це думка людини. Можливо, комусь таке подобається, але прям моя думка, ставлюсь негативно, напевно. Ну, бо, не знаю, тратить стільки часу і воно в чому прикол ще залітає. Ну, не знаю, якщо б я так зняла, то воно б не залетіло. <laughs> Ставлю сотку. Ну, воно просто виглядає трошки крінжово. Ось, ну, воно стало популярним, напевно, я просто в житті не чимось не тим займаюся. Ось, да. А як ви ставитеся до прекрасного цього відео? Напишіть обов'язково в коментарях. Навіть не до відео, а до блогера. Дякую за цей перегляд, що додивились до цього моменту. Кстати, вибачаюся, що він на відео такі короткі. Да-да. Коротше, всім пока. Пишіть в коментарях, чи хочете ще таких реакцій. Дякую за перегляд. Всім пока!